Всім привіт! Пройшло два місяці від того моменту, як ми почали грати на сервері Flauron, і через цей період у мене склалася повна думка про даний сервер, з якою я хотів би з вами поділитися. Це останнє відео про те, як саме ми грали на сервері, про всі плюси та мінуси, які ми побачили під час нашої гри, тому це відео буде наповнене і критикою, і позитивними відгуками. Пройшовши шлях від початку сервера до моменту, коли настав час закінчувати гру, ми, в принципі, побачили все зсередини, як влаштований сервак та що саме з ним не так. І хоч ми пограли тут тільки два місяці, що доволі таки мало для low-rate сервера, з іншої сторони, це доволі таки нормально з огляду на те, скільки зараз в середньому живе сервак ел два. Почну, як завжди, з плюсів сервера, з того, що мені дуже сподобалося, запам'яталося або просто було цікавим. Найперше, що мені сподобалося, це новий клієнт з усіма прикольними фішками, налаштуваннями та кастомізаціями, які зробили для старого доброго interlude. Новий клієнт на старих хроніках не просто оживляє цю гру, а робить її більш комфортною, тому що особливо для мене грати зараз в ел два без почти між персонажами – це взагалі якийсь жах. Що дуже сподобалося ще, це доступність трьох вікон. Так, грати зараз в одне вікно на таких серверах, як Interlude, просто неможливо. Ви бігаєте без бафа, а банок на мінімальні бафи ви не можете купити, тому що у вас постійно не вистачає адени. Маючи доступ до трьох вікон, ви могли відразу прокачувати собі одного або двох баферів та, не залежачи від когось, грати собі в кайф. Власне тому весь сервак і бігав зі своїми вікнами для бафу, так як правило можна було помітити переважно людей, які грали відразу в три вікна. Наступний пункт, який мені дуже сподобався, це відсутність усіляких наборів, шкатулок, початкового еквіпу, пушок і так далі. Ну, тобто ви не могли купити собі за донат шмот на чара і бігати кайфувати зі старту вже одягнутими там в де чи це шмот. Все, що на сервері вибивалося або якось фармилося, коштувало грошей, нічого не викидалося, все, що надропували, продавали в магазин. І ось це, як на мене, була одна із топових ідей і фішок сервера. Ця штука дуже сильно вплинула на економіку сервера, і навіть руни на дроп чи на автолут не сильно повпливали на загальне враження від гри. Також є дуже багато того, що ускладнювало гру, наприклад, як відключення манора, що дозволило активізувати нормальну гру для спойлерів, відсутність shadow пушок, обміну мамона заточених пушок на рівнозначні, ще купа всяких маленьких фіксів, які, як для мене, дуже круто повпливали на сам контент гри. Тепер хочу перейти до величезних мінусів самого сервера, від яких у мене просто горіло всю гру і які не виправили і досі. Так, я розумію, що сервер відносно новий і що, можливо, адмінам складно фіксити баги, але, можливо, вони і не знають чи не вміють, як це робити, але, блять, Почну з того, що сам клієнт гри – це абсолютно забагане криве дно, яке просто криво зроблене і не функціонує так, як повинно. Навіть якщо дивитися на всю красу і кастомізацію, це все йде просто до бісової матері через те, що довбаний клієнт Flauron постійно видавав помилки при запуску гри, постійно в когось критував, після чого не запускався по тридцять хвилин взагалі. Ми страждали, граючи паком, коли у когось критував клієнт і людина не могла зайти в гру на протязі години, тому що при запуску клієнта гра постійно видавала нові критичні помилки. Це був просто треш, у нас горіло у всіх. На Flauron ви не можете запустити відразу три вікна, тому що у вас вилетить помилка. Вам потрібно запускати вікна послідовно з якимось проміжком часу, або вони взагалі не запустяться. Ця херня мене бісила аж до кінця сервера, вона і досі тупо не відремонтована. Смердючі проксі-сервера, які не витримували онлайна в дві-три тисячі людей. Для мене це взагалі був на початку якийсь шок. Так, на старті людей було досить багато, ну, типу, в перший місяць онлайн тримався доволі таки великим. Я б сказав, що в районі там декількох тисяч, там три, можливо, чотири. Але ж проблема така сама і зараз, коли на сервері залишилося грати якась неповна тисяча людей. Поясню про саму проблему. Генії на адмінах Flauron на старті сервера зробили main вибір сервера для заходу в гру. Ну, тобто стандартний варіант вибору сервера без проксі, коли ви заходите на сам сервак. З тим, як люди почали напливами заходити в гру, адміни додають проксі сервера і з обновою забирають можливість грати через main сервер. Всі люди сидять на цих проксі-серверах, які глючать, викидають, мають височенний пінг, в той час, як люди, які мали клієнт гри старий і не оновлювалися, могли просто тупо сидіти і грати без лагів на main сервері. Або ж просто заходили в гру через стандартний клієнт interlude, теж не мали ніяких проблем. І в мене теж був такий самий клієнт, який я встановив ще до старту сервера. Там немає ніяких проблем з пінгом в грі, а ситуацію не виправили навіть і досі. Ну тобто настільки криво налаштувати такий важливий пункт сервака, це треба ще вміти. Далі я хотів би розповісти про підтримку та адмінів сервака, але думаю, ті люди, які грали самі, стикалися з тією самою проблемою та бачили їх роботу. Все, що я хочу додати від себе, це тікет, який був створений два місяці тому, так досі і висів без відповіді, аж поки його тупо не видалили. Що вже казати, якщо чуваки навіть не змогли адекватно налаштувати донат-систему для усіх, яка теж постійно не працювала, мала купу багів, величезні комісії і так далі. І знаєте, тут можна було б сказати, що у адмінів немає часу, немає великої команди для того, щоб вирішувати ці всі проблеми. Але, як на мене, це фундамент, з якого треба починати, а не закидувати купу грошей в рекламу на не зовсім працюючий проєкт. Далі хочу підняти питання по дропу адени та ітемів. Всі, хто грав на Flauron ікс один, знають і бачили стандартний шанс випадіння шмоток та адени з мобів, але вуаля, на сервіс з прокачкою ікс три роблять шанс дропу на все ікс нуль три.
Для чого робити так, щоб всі люди страждали з ен ге-палками до п'ятдесятих левелів і сиділи викачували довбаних темних ельфів по двадцять штук для того, щоб купити срану депалку в магазині? В той час, як адена на спотах з мобів зарізана так, щоб вам вистачало її тільки на покупку сосок. Це взагалі ідіотизм, я такого ідіотського рішення не бачив навіть на говно Asterios. Окей, це можна було пояснити тим, що це круто вплинуло би на економіку, і ціна на голду в адені не росла би так швидко, але ж ні, люди пачками качали темних ельфів для того, щоб купити цю голду і продати потім за реал. І ніхто ніяк з цим потім не боровся, бо скоріше за все, що і не міг. Тоді у мене виникає логічне питання, для чого тоді було анонсувати літній сервер, на якому можна буде грати в кайф по пару годин з рейтами ікс три, якщо все це було настільки складно, що люди побачили всю цю херню і почали лівати з нього вже буквально через дві неділі гри. А далі адміни піднімають рейти сервера, але дроп адени залишається такий самий. Ніхера не дропає, ніхера не падає, ви докачуєтеся до вісімдесятого левела, і у вас оп, ні шмота, ні аден, щоб його купити, і вставати на high-level зони. І саме через цю херню з зарізаним дропом особисто я і не докачувався до high-level рівня усім паком, тому що не було сенсу взагалі. Ціни на будь-що були просто кошмарні через те, що люди швиденько вкачали собі високі рівні і в зонах п'ятдесят шістдесят нікого вже і в принципі не було, тому що не було сенсу. А наприклад, щоб купити собі або зібрати ДК-сет чи талом-сет, потрібно було віддавати по пару сотень голди. Тому що рецептів на ДК або талом перчатки на ринку взагалі було не дістати, тому що люди не стояли в цих зонах і відповідно ніхто їх і не дропав з мобів. І в ось таких непродуманих моментах сервак і повністю загнувся. Чомусь від початку я мав надію, що він буде жити немало часу. Сподівався, що мінімум залишусь тут грати на півроку, можливо і далі. Але, на жаль, через ці налаштування і відношення до гравців сервак вже помер, і ніякі бонус-старти його не врятують. Насправді у мене залишились і позитивні відчуття від сервера, та само собою купа негативних. Сподіваюсь, що колись Flauron дороблять нормально до кінця, продумають адекватну концепцію та запустять через пару років знову. А у мене на цьому все. Дякую усім, хто разом з нами грав на Flauron. Розумію, що не всі очікування на сервері ми виконали повністю, але ж це в першу чергу гра, а гра повинна приносити задоволення. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що саме на сервері сподобалося вам, що не дуже. Можливо, разом ми повпливаємо на думку про те, як саме повинен виглядати хороший сервер для гри в ел два. Дякую за перегляд, бажаю усім хорошого настрою, а якщо відео вам сподобалося, підтримайте українське, поставте лайк та підпишіться на канал. Всього хорошого!